Шановні партнери, вас вітає Р Д О Україна. Представляємо вашій увазі бивший у використанні чудовий комбайн серії S шістсот сімдесят з дев'ятилітровим двигуном, виробництво Німеччина. Мо- Двигун номінальною потужністю триста дев'яносто одна кінська сила з максимальною чотириста тридцять п'ять кінських сил. Об'єм бункера десять тисяч шістсот літрів. Трансмісія трьохступенево. Вивантажувальний шнек довжиною шість цілих дев'ять десятих метра. дві тисячі сімнадцятого року виробництва. Напрацювання на двигуну чотири тисячі двісті п'ятдесят мотогодин і на роторі дві тисячі сімсот сорок дві мотогодини. Тип ротора на даному комбайні три стрім. Дякую за увагу.